Прямі новини, гарячі новини, так як завжди. Не обіжайте Зохана. Зараз нам об'яснить він. Е, він є. Е, ми, коротше, його увидели, він є гінеколог е, по тварин. Зараз він об'яснить, як він е, з ними працює.
Ну да, працюю, от у мене пакет мій.
Ви можете нам описати, як ви е, лікуєте е, тварин?
Ну, заходжу в сарай, роздіваю труси вместе, пішов і лікую ззаді.
Swing the bat on you like the devil himself. Put it on in sickness to health. Make it you could only breathe with help.
А якщо вам передзвонять зараз, що ж треба гінеколога, ви на це согласитеся, треба улічити корову пизда болить.
I ain't playing. You don't wanna hear yourself. Hit the street with incredible beats. We renowned for tearing it down.
Піду, а що мені робити старому дідові?
Never have you heard a similar sound. Like a drop off when shit pop off, feel a hot one.
Алло, це гінеколог?
Да, це гінеколог.
Scorching from a hot gun. Niggas getting lost in the buildings with money in the children.
Ніби треба, бо корову дуже пизда болить. Може прийти?
Not the type to talk too much or catch feelings.
Да, я можу приїхати, а яка корова весо?
Dominican flag over the bed on the ceiling.
Дімо десь п'ятсот кілограмів.
Protect everything I rep.
А яка болезнь у вашої корови?
That's the first thing, many things follow. Bullets stay hollow.
Так що си дуже пизда, дуже пизда напухла, та не знав, що з ним робити, чоловік.
You acting like if we don't.
Да, я буду через двадцять хвилин. Ви мене ждіть. О, подійде дідко такий у бороді. І він щас розбере.
Не обижайте Зохана, до вас вопрос. Прямі гарячі новини, перший канал. Ви можете підтвердити нам, що ви дійсно є е, гінеколог тварин?
Да, гінеколог тварини. От у мене ще і тут татуїровка. На грудях і тут, що я гінеколог.